Сьогодні з пастором Джозефом Принсом Сьогодні я хочу розглянути історію Йова. я згадував Йова в минулих проповідях. Сьогодні я хочу зосередитися на Йові. я знаю, що ми вже говорили про це і що в моєму циклі проповідей на цю тему. ми дійшли певного висновку. Як усі ви розумієте, я люблю історію Йова. Точніше, я люблю істину. Я не в захваті від того, що трапилось з ним. Але мені подобаються ті істини, які Бог відкриває у цій книзі. Готові? Отже, погляньте сюди перший розділ: був чоловік у країні УЦ, звідки кулемети Узі на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він боявся Бога, а від злого втікав. І народилися йому семеро синів та три дочки. Гадаю, буде краще, якщо, перш ніж почати розглядати історію Йова, ви побачите те, що Дух Святий каже про Йова. І коли ви дивитиметеся на всі його страждання, ви не будете думати, що страждає погана людина. Страждає непогана людина. Цей чоловік був невинний та праведний, і він боявся Бога, а від злого втікав. Не забувайте, що ми говоримо про людину, яка сьогодні в наші часи була віруючою. Це людина, яку Бог проголосив праведною через кров свого сина. Це той, кому Бог каже, ти мій син, моя донька. Та ви проходите через певні речі, і у вас виникає питання, що тут відбувається, так? Амінь. І тут хтось приходить і каже вам, що ви проходите усе це через свій гріх. Ви проходите усе це через той гріх, або якийсь гріх минулого. Чи правда це? Ми хочемо прийняти істину, яку нам відкриває Святий Дух. Добре? Отже, по перше, це людина, яку сам Бог називає праведною пізніше, коли сатана прийшов до Бога, сам Бог сказав Ти бачив мого слугу. Він називає його своїм слугою. Цей чоловік боїться Бога і ненавидить зло. Він невинний та праведний, сам Бог називає його таким. І те саме Бог говорить сьогодні про нас ми праведні та непорочні, досконалі у христі, не самі собою, а у христі. Амінь. Це те, що Бог каже про нас. Та ось у чому справа. Той факт, що ви досконалі, непорочні та праведні, не означає, що у вас немає коріння, з яким треба розібратися. Чуєте У всіх нас є одне коріння, яке Бог хоче прибрати з нашого життя. Ось чому Бог допускає, щоб у нашому житті траплялися певні речі. він хоче прибрати корінь самоправедності. Винуваті всі, окрім мене. Це провина пастора, тієї людини, чи цієї, тільки не моя. Це мої батьки винні. Це мої родичі винні, це влада винна. Це ознака самоправедності. Багато людей не вважає себе самоправедними. Так само і Йов не вважав себе таким. Та я скажу вам одразу: головною причиною всіх його проблем була самоправедність. Сатана ускладнив його ситуацію. Ви знаєте, що я проповідую слово віри. Та слово віри не вважає, що Бог може піти на домовленість. Що я маю на увазі? Я маю на увазі покарання. Бог як батько карає своїх дітей, та Бог не карає недугами та хворобами. Так само, як і добрий батько, не виганяє свою дитину з дому для покарання. Я вірю, що Господь дозволив певні речі, але вони також були обмежені. Він хотів прибрати корінь самоправедності з життя Йова. Але диявол вирішив жити крайніх заходів. І тепер я хочу сказати вам, що більшість речей з випробування Йова не може повторитися у вашому житті. Але покарання можливе. Бо Бог любить вас, Він хоче розібратися з самоправедністю. Так? Тому, коли ви будете читати ці вірші, не забувайте, що Йов сказав. От якби в нас був посередник посередник між Богом та мною. Щоб він взяв за руки бога й мене і представляв мої інтереси як адвокат. У Йова його не було, а у нас він є його ім'я Ісус. Амінь. Отже, повернемося до цієї історії. На Йова посипалися трагічні події. Йов був вкритий хворобами, він розірвав одежу та посипав себе попелом. І тут до нього прийшли три його друга. Це були справжні друзі, це не були друзі, які приносять лише неприємності. Вони не планували принести неприємності. Вони прийшли, щоб утішити Йова. Та пізніше Йов називає їх поганими утішителями. Вони почали добре, а закінчили дуже погано. В кінці Бог навіть попросив Йова помолитися за них та принести за них жертву. Вони прийшли, щоб утішити Йова. Отже, вони прийшли та оточили його. Біблія каже, що його друзів звали Білдат. Вибачте Еліфас, бо він був лідером, і тому я маю згадати його першим. Еліфас, Білдат та Цофар. Погляньте на аргументацію Еліфаза. Пригадайно, чи гинув невинний. І де праведні вигублені? Він каже Йову: Йове, ти чув, щоб хтось з невинних загинув? Це удар нижче пояса. Для йова, отже, Еліфас каже як я бачив, Запишіть. Еліфас базує свою аргументацію на власному досвіді. Він каже, як я бачив, таких, що орали були беззаконня, та сіяли кривду, то й жали її. Вони гинуть від подиху Божого і від духу гніву його погибають. Під час цієї промови. Йов тремтів та ледве міг дихати. А тут він приходить та й каже: Йов, хто чув, що не гинули? Він б'є йова після того, як той впав. А тоді прийшов білдат. Білдат будує свою аргументацію не на власному досвіді. Подивимось, що побачите ви це. Ось що каже Білдат: поспитай в покоління давнішнього, і міцно збагни батьків їхніх. Він згадує минулі покоління батьків. Що це? Він будує свою аргументацію на підставі традицій. Цей чоловік базується на традиціях бо ми ж учорашні нічого не знаємо, бо тінь наші дні на землі. Отож вони навчать тебе, тобі скажуть, і серце свого слова подадуть чи папірус росте без болота, інакше кажучи, йове без болота не буде папірусу. Болото це образ гріха, бруду. Болото йове, ти болото? Бо як інакше буде папірус? Це жахливо. Чи росте очерет без води? Він іще в доспіванні своїм не зривається, але сохне раніше за всіляку траву. Отакі От то дороги всіх тих, хто забуває про Бога, і згине надія безбожного. Вгадайте, хто тут безбожний? З такими друзями і диявола не треба. Тепер погляньмо на цофара. Він каже: якщо ти зміцниш своє серце, якщо він каже, Йове, ти не зробив цього. Ось чому все це відбувається? Якщо ти зміцниш своє серце і свої руки до нього простягнеш, якщо є беззаконня в руці твоїй, у цьому немає нічого поганого, чи не так? Він каже загальну істину тож тоді ти підіймеш обличчя невинне своє і будеш міцний, не будеш боятись. Це правда. Усе, що він каже, правда. Та цю правду неправильно використовують. Коли ви неправильно використовуєте місце писання до когось, ви збільшуєте їхні страждання. Немає нічого поганого в аргументах цофара. Погляньмо далі. Він каже: ти забудеш про свої страждання, і твоє життя стане яскравішим. Зараз воно у темряві. Та якщо ти зробив це, прибереш гріх, твоє життя зміниться. Це відоме вчення серед законників. Коли хтось страждає, то до нього підходить хтось та скаже: Твоє життя зараз у темряві. Я хочу сказати тобі, що у твоєму житті є гріх. Люди часто реагують саме так. Та знаєте, що зробив Йов? Він настільки розлютився, що ледве не подивіться 29-й розділ. 29-й розділ книги Йова. У мене немає часу, щоб читати все. Це великий розділ. Та я хочу сказати вам, що жодна людина ніколи не говорила про себе так багато, як Йов у 29 дев'ятому розділі. Знаєте, скільки разів він звертається до себе? Більше 40 разів в одному розділі. Там багато я, я, я. Я не кажу, що він не робив цього. Він робив все це. Він був добрим до бідних. Він допомагав старим. Та згодом його мова сповнюється гіркотою. І в 30-му розділі, 30-му, 31-му та 33-му, він сповнений гіркотою. Він навіть звинувачує Бога. Він починає казати наступне: коли я заходив до кімнати, молодь підіймалася. А тепер я посміховисько для молоді. Я став для них приповістю. Я б не дозволив батькам цих юнаків сидіти біля моїх собак. Чуєте він починає сповнюватися образою. Ось у чому справа, коли ви проповідуєте або аргументуєте щось на власному досвіді, щоб люди дійшли до межі своїх можливостей або на підставі традицій, або на підставі закону, законництва. Пам'ятайте, що результат завжди буде протилежним. Усе це призводитиме лише до збільшення їхньої самоправедності. Погляньте на відповіді Йова його друзям. А Йо відповів та й сказав: Чув я такого багато. Даремні розрадники всі ви. Він не помиляється. Чи настане кінець вітряним цим словам? Або що зміцнило тебе, що так відповідаєш? І я говорив би як ви. Якби ви на місці моєму були, я додав би словами на вас і головою своєю кивав би на вас. Це правда, чи не так? Погляньмо, що б ви зробили, якби опинилися на місці Йова. Отже, погляньмо на Йова. А Йов відповів та й сказав: Аж доки смутити, ви будете душу мою та душити словами мене десять раз Це мене висоромите, гнобити мене не стидаєтесь. Якщо справді зблудив я, то мій гріх при мені позостане. Він каже, якщо справді, чи ви величаєте справді наді мною і виказуєте мою ганьбу на мене. Знайте тоді, що Бог скривдив мене. Він сказав це Бог скривдив мене. Можна я скажу вам дещо церкву? Не Бог був його проблемою, а сатана. Погляньте сюди я хочу розповісти вам дещо про людську природу. Добре? Можливо, це не про вас, а про вашого сусіда, що живе поруч. Я хочу сказати вам дещо. Що з нами мене так, що ми охочі ще звинувачуємо Бога ніж себе? Ми радше будемо виправдовувати себе та засуджувати Бога. Інакше кажучи, у мене є причина. А в чому проблема Бога? І поки три друга говорили: був один молодий чоловік, і знову ми підійшли до молодого пророка. Його звали Елігу. І Елігу сказав наступне: він мовчав він почув доводи Йова і все інше передусім він звернувся до Йова. Він розлютився на Йова. Бо йов виправдовував себе і засуджував Бога. А потім він звернувся до трьох друзів і сказав: ніхто з вас не сказав такого, що могло б допомогти Йову. Так я хочу показати вам дещо. Елігу каже дещо про посланця Божого. Це слова Елігу. Якщо Жангол заступник або посланець при нім, у попередніх віршах ми бачимо людину, яка лежить на своєму ліжку та страждає. У нього стирчать кістки, він поруч з воротами смерті. І тут Алігу каже з приводу цього чоловіка: якщо жангу заступник або посланець принім один з тисячі, щоб представити людині його правоту його Божу правоту. Якщо хтось страждає, і ви підходите до цього чоловіка, то не треба говорити про те, що він вчинив не так, де він помилився. Справа не в нім, а в нім в Господі Ісусі. Амінь. Він посланець від Бога, і він говорить людям не про людську, а про Божу праведність, Божу правоту, яка дається людям в дарунок. І коли цей посередник може поділитися цією проповіддю з людьми, то він буде йому милосердний. Та й скаже звільнити його, щоб до гробу не йшов він. Я викуп знайшов. Я викуп знайшов. Слово викуп на івриті означає викуплення. Чи знаєте ви, чому Бог може бути праведним, стілюючи грішних людей? Бо Бог знайшов викуп. Ціну за ваше здоров'я, за добре життя, за чудовий шлюб, за благословених дітей. За дні небес на землі це не означає, що на вас чекатимуть лише полюсний троянд. Вас будуть гнати за ім'я Ісуса. Це єдине страждання, яке вам обіцяє Біблія гоніння. Та ціна за все це добре, що Бог дав нам пов'язана з тим фактом, що Бог знайшов викуп. Бог каже, я викуп знайшов. Бог каже хворому: якщо ви прочитаєте попередні вірші, то дізнаєтеся, що його кістки вже стирчали назовні. Елігу каже, цей чоловік лежить на ліжку. Він страждає. Він біля воріт смерті. Його кістки стирчать. Та він каже: хтось має розповісти йому про Божу праведність. Бог знайшов викуп. Він каже звільнити його, щоб до гробу не йшов він. Тоді відмолодиться тіло його. поверне до днів його юності. Отже, хай мені буде за словом твоїм. Я приймаю це слово Господи. Алілуя! В ім'я Ісуса! Ви приймаєте це? Після того, як Елігу закінчив свою промову, Бог почав говорити. Тоді відповів Господь йову із з бурі й сказав Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму. но ти стегна свої як мужчина, а я буду питати тебе. Ти ж мені поясни, де ти був, коли землю основав я? Розкажи, якщо маєш знання, хто основу її поклав, чи ти знаєш? Чи знає він, що Йов не знає, або хто розтягнув по ній шнура? Як би мені хотілося, щоб ми мали час прочитати всі Божі аргументи до Йова. Знаєте, як Бог веде аргументацію? Він не говорить про те, наскільки поганим був Йов, він говорить про величність та неосяжність його чудового творіння. Хто може бути подібним до Бога? Його мудрість досконала, його співчуття не згасає. Бог каже: ти будеш засуджувати мене? Покажіть ще один вірш, де Бог говорить до Йова. Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути? Є люди. Біблія засуджує якусь поведінку. Вони вказують на Біблію та кажуть це старомодно. Інакше кажучи, вони радше засудять Бога та виправдають себе. У Біблії є помилки. Вони не кажуть у моєму житті є помилки. Біблія обійшла вас, друзі. Навіть після того, як вас не стане, не забувайте, що всі помруть не обов'язково через хвороби. Якщо Ісус не прийде найближчим часом, то усі ми помремо. Реальне життя буде. Це життя лише тимчасове, усі ваші досягнення не варті нічого. Найкраще, що ми можемо знати у цьому житті, це знати Його. Бог любить нас. Він співшуває нам, Бог промовляє з бурі, а потім Бог говорить про створіння на ім'я Левіафан, а також про бегемота богослови намагалися зрозуміти, що це за створіння. Ніхто не знає, це образ диявола. Бог І каже йому: якщо ти хочеш говорити про свою праведність, то ти не зрівняєшся з дияволом. Так? Він існує вже давно, тобі не зрівнятися з ним. Та пам'ятай ось про що дияволу не зрівнятися зі мною. Бог прийшов і проголосив свою славу, свою велич, які проявляються у творінні. І ось що каже Йов наприкінці «А Йов відповів Господові і сказав: Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задуму тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе, ти ж мені поясни. Тільки послухом вуха я чув був про тебе. Багато хто з нас вчиняє так. Ми знаємо про Бога завдяки тому, що проповідують інші. Та коли ми самі проходимо через щось, ми пізнаємо Бога. Ми дізнаємося про те, який він добрий, як він співчуває. Він не наша проблема. Він наша відповідь. Він говорить. А тепер моє око ось бачить тебе. Я отримав відкриття про те, наскільки добрий та могутній ти. І, хоч ти могутній, у тебе ніжне серце. Він говорить, а тепер моє око ось бачить тебе тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросій попелі. Знаєте, що це означає? Це означає, що він засудив себе. Чуєте? Я не кажу про таке засудження о, який я незграбний, такий сякий. Я не такий розумний, не такий гарний, не такий сильний, не такий освічений. Досить? Таке засудження вбиває. Я говорю про те, чи казали ви перед Богом? Господи, в мене немає нічого. Усе, що я маю від Тебе. Ви коли-небудь казали таке. Я хочу, щоб ви побачили це. Ви можете сказати, це дрібниці. Дрібниці показують вам, у якому ви боргу перед Богом та його благодаттю. Коли Бог бачить це, то знаєте, що він робить? Закінчимо читати цю історію. Ось що Бог зробив, коли він осягнув це. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів, і помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє. Інакше кажучи, одразу після цього Бог сказав трьом друзям: ви погано говорили про мене Йову. Та перш ніж я зроблю щось з вами, вам краще принести жертву Йову, щоб Йов помолився за вас, і усі ці троє принесли свої жертви Йову. І Йов помолився за своїх друзів. Не забувайте, що той, хто дав вам хибне вчення, якийсь лідер вашої попередньої деномінації, не треба тримати образу на нього. Моліться за них. Коли Бог обернув втрати Йова, коли Господь відновив Йова, коли він помолився за своїх друзів, Господь відновив втрати Йова. Коли той помолився за своїх друзів, коли ви шукаєте у клініці, моліться за інших людей, годі думати про себе. Почніть молитися за їхнє сілення. Амінь. Господь руйнує кайдани людей, коли вони починають молитися за інших. Коли Йов помолився за друзів, помножив Господь усе, що мав Йов удвоє. Так далі, а Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його, і було в нього 14 тисяч дрібної худоби. На початку ми бачили скільки? Сім тисяч овець, шість тисяч верблюдів. На початку ми бачили три тисячі верблюдів і тисяча пар великої худоби. На початку ми бачили п'ятсот, тисяча ослиць, і знову п'ятсот. Усе помножилося вдвоє, і було в нього семеро синів та три дочки. Так, Бог благословляє кількісно та якісно. Ми знаємо імена цих дочок Емі, Макеція та Керен-Хапух. Погляньте на цих жінок далі. І таких вродливих жінок, як Йосифові. Тобто Йовові дочки не знайшлося по всій землі і дав їм батько спадщину поміж їхніми братами а йов жив по тому сотню сорок років і побачив синів своїх та синів синів своїх чотири покоління. І знаєте, що говорить Біблія? Погляньте на фінальний результат Господь співчутливий амінь і впокоївся йов старим та насиченим днями. Деякі люди старі, і в них було багато поганих днів. Та Йов був насичений днями. Це були приємні дні. Друзі. Я тут щоб сказати вам, коли ви проходите випробування, у нього є кінець. І чому б нам не зробити наступне? Багато речей у житті Йова відповідає тому, що трапилося з нами. Ісус знаходиться по правиці, та випробування показують нам нашу самоправедність. Ми маємо розібратися з нею силою Святого Духа, так? Я хочу запропонувати вам дещо, замість того, щоб проходити цей процес, чому б вам одразу не перейти до 42-го розділу та не сказати, Господи, ти маєш рацію, а я ні. Ти моя праведність, Господи. Я каюсь, я посипаю себе попелом, Господи. Усе, що ти кажеш, правда, Господи, усе, що я маю сьогодні від Тебе? Чому б не припустити все це? Не тягніть кота за хвіст. Йдіть прямо. Прослав Ісуса, церкво!